І які зазнали найбільших травм. Хоча вони не готові до цього. Вони не готові були нищити. Відповідальність на системі за те, що вона вимагає від людини кривди, злоби, ненависті, агресії, несправедливості тощо і тощо. І це стосується не лише тих, кого побили. Це безумовно стосується і тих, хто б'є. Не тих тільки, хто засуджений, а й тих, хто засуджує, бо їхні душі зазнали найбільших втрат, найбільшого понищення. Ми стоїмо за те, щоб не трощили наші душі. Церква добре знає, як лікувати оті душі, що були потрощені. Мені дуже багато прийшлося самому пережити, я знаю, що таке потрощена душа, ще раз скажу. І мені дуже багато приходилося мати справу з людьми, з потрощеними душами. Христос приходить, Він народжується. Для чого? Для того, щоб прийти в світ, зазнати смерті і воскреснути, взявши на себе гріхи світу, взявши на себе обов'язок бути першим серед померлих, первістком з мертвих, для того, щоб показати нам, що смерть не може бути останнім словом. Останнім словом є Воскресіння. І от це стосується саме тих, у кого потрощені душі. Нам треба розуміти, що ця потрощена душа може відродитися, може піднятися, встати з колін, вичавити з себе раба, спромогтися на піднесення, на натхнення, на силу, на волю і на служіння правді і світлу. Це може статися з нами. Це потребує від нас і сил, і волі, і мужності. Але це те, заради чого ми тут стоїмо. І це те, заради чого існує церква. Ми єдині саме в цьому. Ми стоїмо за те, щоб не трощили душі. І ми стоїмо за те, щоб потрощені душі воскресли. Для того ми боремося з неправдою. Для того народжується Христос.
Це і надихає нас на молитву. Це робить осмисленою нашу молитву. Бо вона надає нам сил, мужності, прагнення здобути те, що так необхідно. Правду, свободу, гідність, воскресіння. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Бо Господь з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє, і сповідайтеся Господові, бо Він благий, бо повіки милість Його. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили і оточили мене, але іменем Господнім я подолав їх. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, що занедбав його будівничий, це став основу угла. Від Господа це сталося й дивно в очах наших. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. Славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Святу Православну Українську Церкву, за святішого наша Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, і всю людність, і за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння її, щоб Господь Бог допомагав нам у всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, святіший владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвам Пречистої Матері, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, силою чесного животворчого Хреста, всіх святих землі української, всіх святих помилуй і спаси нас, бо він милосердний, чоловіколюбець. Амінь. Боголюбивій, Богом береженій Україні нашій, всьому славному народу її, тим, хто стоять на майданах за честь і волю і кращу долю народу свого. Всім тут присутнім подай, Господи, мирне, щасливе життя, здоров'я, спасіння, праці і зростання духовному добрий успіх, і збережи їх на многі літа, многое літа, многое літа, многое літа, многое, многое літа, многое.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А тепер єднаємося в молитві Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаті, чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос народжується.
Дякуємо! Дякуємо!
Дякую.